Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо неймовірної краси тарілку. Зараз більш детальніше її розглянемо. Всередині зображений сільський сюжет, чоловік і жінка, будиночок, дерева. Край дуже красиво оформлений квітами. Все це в синьому кольорі. І з самого краю бачимо об'ємний малюночок. Із зворотнього боку бачимо клеймо. Це тарілка із серії Валерій Бог Рустікана. Тарілка неймовірно красива. Розміри бачимо на екрані.